Доброго дня! Мене звати Богінська Світлана, і сьогодні ми поговоримо про правду і брехню. Всі в дитинстві говорили, що брехати це недобре, але чим старше ми стаємо, тим більше ми нехтуємо цим правилом. Для спочатку ми зрозуміємо, що таке брехня, а що ж таке правда. Правда є істиною, і тільки завдяки їй можна досягти гармонії в будь-яких відносинах. Правдива людина не говорить про того, хто живе за правдою, і то найвища йому оцінка. Отже, правда – це те, що відповідає дійсності. Брехня – це ж умисне або неумисне введення в оману людину, твердження, що не є істини. А зараз ми розглянемо брехню на благо в творах і в житті людини. Наприклад, твір Горького "На дні", в якому і є ця сама брехня на благо. Новий постоялець говорив всім, що все буде добре, що все не так погано. Жінка, жінки, які, яка помирала, він не говорив правди, а переконував, що все буде добре. Хтось скаже, що це неправильно, а хтось скаже, що він чинив е, правильно і цим скрасив е, її життя. Е, В нашому житті ми говоримо брехню на благо заради власного спокою, заради власної вигоди, звічливості, щоб здаватися кращим, щоб приховати обман або щоб пощадити почуття близьких. Розглянемо одне із таких прикладів брехня на брехня на благо із вічливості. Бувають такі ситуації, коли ти не зможеш сказати правду. Наприклад, коли тобі подарували жахливий подарунок, хіба ти скажеш правду, що він тобі не подобається? Так. А зараз ми розглянемо такий цікавий факт. Зарубіжні дослідники виявили, що люди, які без кінця брешуть, частіше хворіють, адже брехня змушує людину постійно бувати в стресі і турбуватися. Тобто людина, яка обманює, перебуває в стані постійного стресу, звідси і хвороби. Сама, е, людина сама вирішує, що вона хоче знати, правду чи брехню. Я вважаю, що тут краще знати правду, адже, е, чи, е, ніж знати брехню, вдаватись до якихось ілюзій і на щось сподіватися. Але це лише вам вирішувати, що для вас краще – знати брехню чи правду. І пам'ятайте, що кожна людина е, сама вірить в свою правду.